Як стрес впливає на стан шкіри?
Дуже багато всього може з'явитись від стресу. Повернулись всі якісь дерматологічні хронічні захворювання. У всіх був рецидив акне, так само набряки у всіх були. Шкіра, вона не окремо від нас, і вона вся повністю залежить від того, в якому стані в нас організм. Це і про стрес, і про харчування, що як тільки я понервую, от одразу три прища. У нас шкіра дуже залежить від стресу, чи це псоріаз, чи це екзема, чи це будь-яке інше захворювання шкіряне, воно дуже залежить від нашого стану.
Ви на каналі Біохакнуті, і сьогодні мене люб'язно запросили побути в цьому кріслі у ролі ведучої. Гостя у нас буде сьогодні Єлизавета Куртяк. Ми в е, ресторані «Саке Ужгород» і дуже хочемо з вами поговорити про важливу тему, про яку ми вже неодноразово говорили в попередніх випусках, про стрес і вплив навколишнього середовища на шкіру. Як стрес впливає на стан шкіри? Оскільки ми зараз, е, здається, кожен стресує просто щосекунди, і мені здається, що важливо для нас, українців, вміти з тим правильно справлятися.
Всім привіт! <laughs> По-перше, та, напевно, найбільш такий був показовий момент, як стрес впливає на стан шкіри, це коли почалась війна. Ви знаєте, в нас мережа клінік естетичної медицини, Медіскін. І через деякий час, через тиждень-два, коли вже трошки такий максимальний хаос був трошки стабілізований, до нас вже почали звертатись дуже багато пацієнток. Дуже багато. По-перше, повернулись всі якісь дерматологічні хронічні захворювання. По-друге, у всіх був рецидив акне, у дівчат, в яких в житті не було пігментації, вилізла пігментація. Тобто дуже багато, у всіх одночасно. Це був просто такий, ну, величезний показник, що наскільки ми стресозалежні, наша шкіра і наш зовнішній вигляд. Так само набряки у всіх були. Ми тепер знаємо, дуже популярний такий термін з'явився – кортизолове обличчя. Дуже багато всього може з'явитись від стресу. І просто у всіх був один запит, в когось так видалити ось такі дефекти, які з'явилися, в когось був запит, хто просто звертався, ну, з тим, щоб зітріть сліди війни, тому що за, за цих два тижні я там постаріла на десять-двадцять років.
До речі, я пам'ятаю оцей шалений наплив у нас на початку війни, і нашій команді, і всім було дуже спочатку дивно, чому е, жінки, чоловіки, власне кажучи, е, так різко е, почали цікавитися косметологією, естетичною медициною. Хочемо зауважити, що це були не стільки е, ін'єкції, до прикладу, не стільки якісь масочки, як всі думають. Це навпаки були реально шкірні захворювання, які виникли після отого великого стресу. І тому в нас усі дерматологи абсолютно були зайняті. Я пам'ятаю, що у них просто було на, на місяць вперед розписано все, і це все було дійсно все усугубилося через, е, через стрес, власне кажучи. На одному з інтерв'ю ви розповідали, що у вас було акне. Підкажіть, як боролися ви з ним? Чи вважаєте ви, що саме на нього вплинув стрес, чи навпаки навколишнє середовище? І що дало довготривалий стійкий результат, оскільки зараз ваша шкіра дійсно шикарно виглядає?
Дякую. У мене дуже, дуже багато років було такий серйозний ступінь акне. В підлітковому віці, що я тільки не пробувала і вживала там все, що можна від акне, і ходила там з батьками до всіх дерматологів міста, і не тільки нашого. Тому та, це був такий довгий і складний шлях, але е, вилікувала його, <laughs> коли відкрила вже першу клініку. І це, можливо, теж стало таким поштовхом, чому для нас там так було важливо всі технології і вся космецевтика, яку ми використовували, щоб вона була прям ефективна і мала класний результат. У нас там сильні діючі речовини, речовини одразу були, одразу серйозні технології. І такий, ну, на, це було дванадцять років тому, на дванадцять років тому на маленьке місто, ну, прям дуже потужний протокол лікування акне. Насправді, це був е, ефект холістичного підходу. Тобто, ми маємо пам'ятати, що це все-таки все пов'язано. Шкіра, вона не окремо від нас, і вона вся повністю залежить від того, в якому стані в нас організм. Це і про стрес, і про е, харчування. Коли у мене налагодились всі всередині процеси, всі наші протоколи зовнішні, без жодної агресивної пігулки, тобто не було в нас ні ретиноїдів, ні антибіотиків, хоча до того я їх вживала і вони не допомагали. Налагодження мікробіому, як ти знаєш, я, їм, я ним тоді вже серйозно зайнялася і з себе почала в першу чергу.
Так.
От якраз коли вже була стабільність з мікробіомом зсередини, ззовні я дуже легко вилікувала акне і ту-ту-ту. <laughs> Слава Богу, більше не поверталась до цього питання.
Ви гадаєте, що чи може, наприклад, в людей, яких така ж була проблема, як у вас, якийсь сильний стрес її підсилити і воно знову проявиться?
Звичайно, дуже легко. Акне – це про сальну залозу, яка дуже сильно залежить від наших гормонів стресу. Тому воно все напряму. Навіть є в дівчат, завжди вони про це говорять, що як тільки я понервую, от одразу три прища. Дуже часто як хронічний рецидив, ну як рецидив буває акне, у кого це захворювання вже давно вилікувалось, так і, в принципі, в кого і немає акне, ніколи не було, можуть бути підсипання, може бути підвищена жирність шкіри.
Які ще хвороби зі шкі-, зі шкірою, шкірні хвороби може провокувати або підсилювати стрес та навколишнє середовище, забруднення навколишнього середовища?
Майже всі. <laughs> Дуже багато. Я, ну, звісно, не хочу там всім один діагноз ставити, що це в них від стресу, тому я б дуже не хотіла в цю тему поглиблюватись, але майже всі. У нас шкіра дуже залежить від стресу, і чи це псоріаз, чи це екзема, чи це будь-яке інше захворювання шкіряне, воно дуже залежить від нашого стану.
А саме нав-, забруднене навколишнє середовище, воно як саме впливає і що, наприклад, на нашому навколишньому середовищі таке є, що найбільше впливає на шкіру?
Якщо про навколишнє середовище, то це, звичайно, на постійній основі, це наш оксидативний стрес, це наша ситуація з випарами, зі всім, що в нас осідає на шкіру, газовими речовинами. Це одразу і акне, і антиейджинг, і, і вірніше, ейджинг, і пігментація, і дуже багато різних інших шкірних захворювань, які від цього залежать.
До нас дуже часто звертаються на консультації до наших взагалі фармацевтів, лікарів, пацієнти, котрі живуть у великих містах, там Київ, Дніпро, Запоріжжя. Ми знаємо, що ці міста в Україні у нас одні з найзабрудненіших, і не тільки в Україні, а й в Європі. Чи можемо ми порекомендувати якісь ефективні засоби, зовнішні, мається на увазі косметичні засоби, що дуже добре будуть захищати їхню шкіру, і чи цього їм, власне, достатньо?
Ну, в першу чергу так, їм потрібно дійсно працювати своєю антиоксидантною системою внутрішньою, так? Дійсно додавати в догляд зовнішній антиоксиданти, дуже багато. І внутрішній так само, це ж ми не тільки про шкіру <laughs> говоримо всередині, якщо шкіра страждає від оксидативного стресу, то всередині ще гірша ситуація. Тому дуже добре підсилювати. Ми всі знаємо перелік самих таких формул антиоксидантних від вітаміну С до ресвератролу, які ми можемо знайти в косметичних засобах. Тому так, обов'язково на це звертати увагу, щоб вони завжди були в догляді. І міцна водноліпідна мантія, міцний мікробіом, який також будуть дуже добре протистояти будь-яким агресивним чинникам ззовні. І якраз тут найважливіше – це саме домашній догляд, очищення і оцей захист від оксидативного стресу в, на постійній основі. Один раз до косметолога там, в тиждень, в два тижні, в місяць це не буде працювати. Це дійсно потрібно на постійній основі захищатись.
Добре, які ми можемо з, разом з домашнім доглядом додати сюди для захисту від стресу, для захисту від впливу навколишнього середовища на нашу шкіру косметологічні процедури?
Покращувати функцію нашу ексфоліації шкіри, тобто не агресивні, але поверхневі ось такі ексфоліанти. І е, покращувати, працювати з мікротоками, з фізіотерапією, тобто фізіотерапевтично завжди підтримувати все в належному стані. Всі процеси, всі ензимні процеси в шкірі.
Окрім е, застосування вза-, е, походу до косметолога чи домашнього догляду, що ще ми можемо порекомендувати в рамках звичок біохакін-, біохакінгу впродовж життя для людей, які живуть в великих містах і планують в них і залишатися?
Саплементи, підтримку біодобавок включити всередину. Бажано, щоб це було індивідуальне назначення, але, наприклад, там тирозин, йод, препарати, наприклад, ен ем ен, наші нові біодобавки.
Угу.
на, які дадуть нам НАД і чисту енергію А Т Ф, тому що тут від стресу будуть також дуже страждати мітохондрії, не будуть повноцінно виконувати свою функцію. Профілактично робити хороші капельниці для печінки і також підтримувати нашу печінку. І, напевно, включити якісь корисні звички, такі як правильний спорт, не інтенсивний, низької інтенсивності, але регулярний, такі як йога, наприклад, як пілатес, кріосауна, наприклад. В ідеалі, звичайно, хоча я сумніваюся, що десь є, крім Східниці. В Україні, вірніше, точно знаю, що крім Східниці ніде нема, але в ідеалі це безазотна кріосауна для підтримки нашого організму. І хоча б раз в півроку ось такі різні детокс-програми для підтримки, тобто інтенсивний брати курс із різних комплексів професійних програм, саплементів і підтримувати.
Чи впливає харчування? Тобто, що ми можемо додати з харчування, що позитивно вплине на, на нашу шкіру?
Ну, звичайно, чим побільше антиоксидантів їсти і ферментованих продуктів, чим побільше, наскільки в нас буде міцний наш мікробіом, настільки буде стійким наш організм до будь-чого.
Найважливіші антиоксиданти, або навіть не най-, найефективніші, на вашу думку, три антиоксиданти в харчування і три, до прикладу, ферментовані продукти, які б ви назвали, які б ви виділили.
З антиоксидантів червоне вино.
<laughs> Мені дуже подобається це.
<laughs> Плюс буде працювати як адаптоген. <laughs> Головне, та, з дозуваннями просто правильно працювати. Червоне вино, ну, всі наші такі овочі яскраві. З ферментованих, ну, це капусточка, однозначно, будь-якого вигляду.
Квашена капуста, так?
Та, просто всі види капусти собі квасьте, ферментуйте від кімчі і до нашої класичної капусти, до якої ми звикли. Вони супер корисні і вони класно дуже підтримують мікробіом. Порошок спіруліни, я б її просто додавала, наприклад, в салати, ще в якісь страви. Ну, тобто потрошки-потрошки, але повсюди. І вона теж буде добре працювати для захисту.
Тобто ви рекомендуєте саме використовувати в стравах, не як окремо, як напій?
Можна окремо, але вона дуже несмачна. <laughs> Я не знаю, чи хтось пробував, куштував спіруліну.
Я ні.
Та, але...
Мені вона зелена і не дуже симпатична.
Але та, її дійсно треба вміти приховувати. Ну, єдиний лайфхак, який поки мені вдається, наприклад, щоб просто велику дозу спіруліни одночасно випити порошка, це туди додати хіба банан, ну, кокосове молоко, якийсь отакий мікс зробити, щоб прям все дуже сильний смак мало навколо спіруліни, і тоді буде так соу-соу. Але якщо потрошки додавати всюди, ну, навіть сім'я не замітить, що, <laughs> що їсть, що їсть спіруліну.
Що вона п'є і їсть.
Та.
Які найпоширеніші міфи про догляд за шкірою, що виникають у зв'язку з стресом і забрудненням, ви б спростували?
Я от тепер думаю, які я знаю міфи.
Ну, наприклад, як основний, який, в принципі, я часто зустрічаю, це е, люди думають, що одних засобів на шкіру е, наносити поверхневих, цього достатньо, і все, вони абсолютно нівелюють будь-який вплив стресу і навколишнього середовища.
Звичайно, що ні.
Холістичний підхід, фізіотерапія. Звичайно, є дівчатка, які вдома вміють робити і складати собі такі протоколи. Вони вдома мають різні класні мікротоки, різні інфрачервоні лампи для обличчя, маски. Вони з цього таки можуть сформувати протоколи, що деякі наші косметологи, не наші Медіскін, а наші українські, в професійних умовах не так правильно працюють зі шкірою. Тому це ж теж так. Ну, я б не сказала, що це міф. Тут треба дивитись. Дійсно, є дуже класні домашні догляди в дівчат.
Угу.
Але все ж потрібно додатково більш інтенсивною фізіотерапією працювати, плюс також пам'ятати, що це і про зсередини, про ментальне здоров'я, мікробіом.
Ну так. Е, до речі, е, нам були е, кілька разів на консультації писали, що е, очищення шкіри забирає з неї її природний захист. І тому вони, власне, не вмивають обличчя, а лише водою. Тобто, як їм науково донести, щоб е, вони зрозуміли важливість е, правильного очищення шкіри?
Дивись, теж. Тут можна сказати, що в якійсь мірі вони правду говорять. Чому? Тому що якщо вмиватись милом або сильно мильними засобами, агресивними такими засобами мильними, так вони повністю будуть змивати і водноліпідну мантію наш захист, і мікробіом вбивати, і ще й залишати по собі лужне пе аш, яке буде не ок для нашої шкіри, і вона буде теж стресувати. Тому в якійсь мірі вони правду говорять. Обов'язково вважайте, який засіб ви вибираєте для вмивання. Етап вмивання для вас має бути найважливішим, щоб цей засіб, ні, щоб цей засіб був дійсно правильний, фізіологічний, щоб він був мікробіом-френдлі, щоб він потім компенсувався.
Тобто скраб Гарнієр не підходить, да? <laughs>
Тобто ви після гелевого очищення шкіри, після того, як її вмили, гарно очистили, ви після того обов'язково провели етап тонізації, який вам пе аш шкіри назад повернув, так, і, і нанесли знову або ж молочко, або ж крем, який надалі підсилить вашу водно-ліпідну мантію.
Уявімо, що ми переїхали до, наприклад, Києва, який, мені здається, що не щодня говорить про те, що підвищилося забруднення, закрийте вікна <laughs> і тому подібне. Що б ви порадили отак, е, кілька таких простих порад для людей, котрі живуть в такому середовищі, вони під, постійно під стресом, зважаючи на те, що в них постійні обстріли, що їм потрібно е, ввести собі за звичку і для шкіри голови, і, в принципі, для свого гарного самопочуття?
Правильний догляд <laughs> домашній. Ходити на процедури обов'язково, тому що вони дійсно дуже добре, коли ви виділяєте час собі, Це ж і про ментальний спокій. Це раз. По-друге, коли ви там, неважливо, яка там була ситуація вночі, та обстріли чи ще щось, але якщо ви повертаєтесь до таких дуже банальних рутинних речей, ну не знаю, все одно встали зранку, вночі абсолютно не спали, але встали зранку і почали там йогою займатися чи прес качати. Ну, тобто, здається, ну, куди тобі до пресу? <laughs> Але, типу, такі рутинні речі нас повертають в нормальний стабільний стан і дозволяють переключитись швидко.
Тобто це правильний домашній догляд, рутина, яка допомагає триматися, в принципі.
Мгм.
До речі, щодо рутини, ми з вами у одному з відряджень потрапили під один з таких не дуже приємних вечорів, ночей. І я пам'ятаю, що після обстрілу ми просто встали зранку, як ніби нічого не сталося, і всі люди, ми вийшли, всі каву п'ють, всі щасливі, <laughs> тобто всі пішли на роботу, всі доглянуті.
Так.
І мене це дуже мене настільки тоді здивувало.
І це дуже правильно.
І величезна повага, в принципі, до людей, які можуть отак от переключатися. І тому
І це дуже правильно. Ну, дійсно, треба отакі, ну, чіткі ці, по інструкції йти від свого мозку.
не дарма ж ми говоримо про те, що маска в неділю у нас, до речі, вже як е, традиція. І по всій Україні, мені здається, по всьому світу жінки просто е, дякують нам за це, що ми оце придумали, і вони собі роблять не тільки в неділю, а просто будь-коли. І кожного разу нам дякують за те, що ми, е, як, як Медіскін, дозволили, в принципі, показали навіть настільки, як класно приділяти час е, собі.
Так. Заводьте собі ось такі традиції. Вони дуже круто працюють.
Так. А ви у той час підписуйтеся на наш канал, лайкайте, пишіть коментарі, оскільки коментарі дуже важливі, і ми будемо дуже сильно просити, щоб на ті коментарі відповідала особисто наша Ліза, а це цікаво завжди.